Вони допомагають немічним по господарству, возять їх до лікарів та вирішують проблеми з документами. І це далеко не весь список обов'язків соціальних працівників. Кіровоградським інвалідам та пенсіонерам подолати щоденні труднощі допомагають 127 спеціалістів. Як проходить робочий день одного з них, розповість Яна Семенюк.
В середньому під опікою одного соцпрацівника 10 кіровоградців. Щоб встигнути допомогти кожному, іноді соцробітникам доводиться долати по декілька кілометрів пішки та працювати понаднормово. Ірина працює соцробітником 6 років. До кожного зі своїх підопічних вона навідується раз у 2-3 дні. Найчастіше вони просять прибрати у квартирі або купити продукти.
Такие люди уже, ну, в общем, не очень себя уже чувствуют. И в основном дома, в основном выйти уже не могут. Только соцработник должен вот это вот выполнить. Связи с общественностью, оформление субсидий, все-все-все, куда там уже человек сам не пойдет, не дойдет.
На роботу жінка вдягає лише зручний одяг. В її гардеробі немає підборів та суконь, а на обличчі мінімум косметики. Все через жорсткий ритм роботи та брак часу.
Никто из соцработников не смотрит, что там, допустим, уже там пропикало 5 часов. Нет, конечно. Все равно, если, допустим, там человеком пошел в поликлинику, ведешь его, то приводишь домой, рабочий день закончен, не закончен, привел там, помог раздеться.
Володимир Долгоєров – один з підопічних Ірини. Чоловік майже повністю втратив зір під час ліквідації аварії у Чорнобилі. Соцробітницю він вважає не помічником, а своїм товаришем.
Всегда улыбается, и мне нравится, что она всегда приходит с улыбкой и с настроением. Хотя, может, на душе у нее и скверно, может, ну, всякое бывает, правильно? Ну вот, она умничка.
Хатню роботу соцробітниця виконує швидко, адже за день треба навідати трьох-чотирьох своїх підопічних. Розповідає, часто доводиться виконувати не лише свої прямі обов'язки. Наприклад, людям, які не мають рідних поряд, жінка допомагає в організації свят.
Іра, в мене ж день народження.
Так, 11-го.
Давай якось підберемо ж мені Меню.
Меню?
За допомогу по господарству старенькій пані Ірині вдячні. Втім, більше, говорять, цінують її підтримку.
І пообщатися, обмін новостями, там оте случилось, там те зробилось, там те, там те. Ну, вона розказує, жінка ніколи не така, не мовчунка, а може їй задати їй питання, то вона відповідає на всі питання. О, і без неї ми б ніяк не змогли.
Нині в Ленінському територіальному центрі з 55 працівників жодного чоловіка. Тут трудяться жінки, яким ледь за 20 і ті, кому за 60. При цьому звільняються вони рідко.
Ну, не без того, що людина десь кудись переїхала, чи не без того, що людина дійшла до пенсійного віку і звільнилася. Це в таких розумних досить В розумних рамках, тобто зовсім небагато плинності.
Сама ж Ірина зізнається, попри труднощі на роботі її гріє думка про рідних і тим, кому вона допомагає.
То, что, может быть, не додала своим родителям, ну, пускай чужим родителям, ну, где-то немножко там добра, тепла и ласки я им дам. Ну, так вот, заботы своей. Вот это меня поддерживает. Потому что да, физически бывает тяжело, и усталость бывает.
Залишати свою роботу жінка не збирається. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. «День за днем».